Бетмен сам винен у тому, що з'явився Джокер.
Ні, ні, ми дві половинки.
Бо Джокер – це ж не просто злочинець, це глибинний символізм зла.
Для них ти просто псих. Як я. Зараз ти їм потрібен. Але з часом вони тебе викинуть, як прокаженого.
Саме Бетмен винен у тому злі, що роблять усі суперзлодії Готема. Парадоксально, так? У цьому відео я доведу трьома аргументами, як фундаментальна філософія Бетмена породжує таких демонів, як Джокер. Бо ідеологія Бетмена, якщо дуже спрощено, це не вирішувати проблему. Адже на підсвідомому рівні навіть Бетмен розуміє, що без Джокерів він стане просто непотрібний і подолати зло не зможе. І все починається з того, що Бетмен взагалі-то з'явився завдяки злу. Завдяки тій самій злочинності. Тобто навіть у його народженні, у народженні цього символа справедливості, у зачатках є те саме зло. Дуже коротко нагадаю, як це сталося. У Бетмена є безліч версій, як і у будь-якого персонажа коміксів, проте у переважній більшості сюжет один. Батька і мати майбутнього Бетмена вбиває злочинець. Ну і це стає, звичайно ж, спонукаючою подією для формування майбутнього супергероя, народженого у болі, страху, який ненавидить злочинність і пообіцяв собі нікого не вбивати.
Why bats, Master Wayne?
Bats frightened me. This time my enemies shared my dread.
Далі вже, знаєте, тонкощі, бо по одній з версій Брюс Вейн звинувачує себе, що загинули його батьки, бо вони до цього були у театрі, а Брюса налякала там вистава, і він попросив батьків піти додому. І якби не це, всі б залишилися живими. Ще є версія, що цей вбивця – це майбутній Джокер. Що мені, якщо чесно, не дуже подобається, бо це прям, ну, занадто вже по-кіношному, таке співпадіння прям. А от що мені подобається за символізмом, щоб цей вбивця був простим злочинцем, він чекав там когось і навіть не хотів насправді вбивати батьків Брюса, це сталося випадково. Тобто це символ звичайного злодія, замість нього міг бути будь-хто інший. Причому батько Бетмена Томас Вейн зробив дуже багато добра для міста і його людей, боровся з бідністю, ну і так далі, що якби додає цьому вбивству ще більше сенсу. І тут ви вже можете зауважити, що, ну, причин звинувачувати Бетмена у злі жодних немає, так? Він став жертвою зла і навпаки ця жертва і породила його як супергероя. Але давайте підемо далі. Бетмен справді бореться проти зла і стає символом Готема.
Він виступає символом надії для городян. У місті, охопленому злочинністю і беззаконням, він дійсно стає таким головним символом надії звичайних людей. Бо суспільство відчуває себе покинутим. Звичайні люди тонуть у злочинності, їх нема кому захистити. Його існування надає місту віру в те, що навіть у найтемніших часах можна знайти героя, який встане на захист слабких.
But shouldn't the people know the hero who saved them?
A hero can be anyone, even a man doing something as simple and reassuring as putting a coat around a young boy's shoulders to let him know the world hadn't ended.
Ну і, звичайно, Бетмен є важливим елементом ідентичності міста. Його поява і дії стали символом самого міста, втіленням його характеру і боротьби. Таким чином він став необхідним елементом для збереження історії та самосвідомості Готему. І ось тут, поки ми будували цей пам'ятник великому Бетмену, і з'являється Джокер, який і пояснить, як насправді цей пам'ятник Бетмену і породив цього самого Джокера. Але перед цим я хочу подякувати своїм спонсорам і патронам за постійну підтримку мого каналу. Чесно, я приємно здивований, що філософський контент комусь потрібен, і ви його навіть спонсоруєте, підтримуєте. Величезне дякую вам. Окрема подяка Кіру, Дмитру і Дмитру Шевченку. Ви неймовірні. Дякую вам, метафізики. Дарвін, Микито, Жижик, тут взагалі без слів. Величезне дякую за підтримку. Наступна книга вже в дорозі, бо я відсилаю патронам на високих рівнях книжки, які сам підбираю щомісяця. Так ось джокерів насправді навіть більше, ніж бетменів. Так, я знімав про це окреме відео і там тільки про декількох кіношних розповідав. Саме тому давайте подивимось на прикладі Джокера, як це працює, як ідеальний приклад еволюції персонажа під сучасний контекст. А якщо брати комікси, мультфільми, ігри, цих джокерів ну просто неймовірна кількість. Тому я зараз хочу окреслити основні філософські іманентні властивості Джокера, які, в принципі, так чи інакше залишаються такими ж у кожній інтерпретації цього персонажу. Джокер вважає, що життя – це хаос, і намагається внести безлад у звичний порядок речей. Він відкидає моральні стандарти та правила. Він вважає, що життя не має сенсу і може бути використане як ігрове поле для його власних розваг. Наративно, чим Джокер корисний для Бетмена, для історії про Бетмена, він завжди ставить Бетмена перед важкими моральними виборами, що якби розкриває цього персонажа. Він намагається показати, що в кожній людині є потенціал для темної сторони, І намагається розкрити цей потенціал. Джокер ніби постмодерн, який викликає на двобій модернового Бетмена. Він заявляє, що всі модерністські метанаративи Бетмена будуть деконструйовані релятивною мораллю Джокера. Вибачте, це зарозуміле речення було тут не просто так. Це я нагадую про моє величезне відео про філософію постмодерну, де я це все пояснюю простими словами, і повірте, це відео дійсно може змінити ваше життя і те, як ви бачите цей світ. Там дійсно пророблена титанічна робота над цим відео, так що обов'язково подивіться. Джокер – це і ніцшеанська надлюдина, яка формує свою власну мораль, і агент хаосу по Бадью, та гайдегеріанське нігілістичне зло. Тобто Джокер – це архетип, Джокер – це стихія хаосу, Джокером може стати кожен, якщо ви, звичайно, не Джаред Лето.
Are you sweet talking me?
Тому ми вже тут можемо побачити, що не тільки Джокер необхідна умова для існування Бетмена. Типу, от з'явився суперзлодій Джокер, і треба хтось, хто його подолає, і так народжується Бетмен. Ні, насправді і Бетмен необхідна умова для виникнення Джокера. Без Бетмена Джокер би не з'явився, і зараз я поясню чому. Джокер виникає через Бетмена одразу з багатьох причин. Давайте почнемо з першої, більш такою комплексною. Вона полягає у тому, що Бетмен насправді ніколи фундаментально і не хотів побороти злочинність. Він не вирішує проблему, він вирішує наслідки.
Диво. Правда?
Адже злочинність береться не тільки через те, що є погані люди, які хочуть робити погані вчинки. Цей аналіз заводить нас в глухий кут і не дає розуміння зла як такого. Є от такий гарний вираз, який дозволяє зрозуміти причини злочинності. Якби пшениця коштувала дорожче за кокаїн, ці люди вирощували пшеницю. Тобто сама система дуже часто і провокує появу злочинців. І в останньому фільмі про Джокера це дуже гарно показано. Коли держава та саме суспільство не може забезпечити своє здорове функціонування, створювати робочі місця, піклуватися про уразливі категорії населення, розбудовувати цю систему продуктивного зростання для людей, і виникає у тому числі злочинність. Якщо у людини немає реальних механізмів, як з малого віку ходити у гарні дитячі садки, вчитися у школі, університеті, знаходити гідну роботу, і це все у культурі підтримки, розвитку та закону, вона і схиляється на сторону злочинності. Тобто злочинність – це соціальна хвороба, це хвороба суспільства.
І не просто злочинці винні у тому, що існують злочинці, а й звичайні люди, суспільство у цьому винне. Так, звичайно, існують просто погані люди, маньяки, ті, хто хоче легких грошей завжди і не має моральних принципів, ну і так далі. Але дуже часто злочинці – це ті, кому просто не пощастило. Як каже Джокер, якщо не помиляюся, от у тому творі героя і злочинця розділяє всього лише один поганий день.
I've demonstrated there's no difference between me and everyone else. All it takes is one bad day.
І так стається, наприклад, з Харві Дентом у фільмі «Темний лицар». Буквально ідеальний прокурор, людина закону, після смерті коханої, потрапивши у руки маніпулятора Джокера, стає законом, що вирішує долі людей самотужки.
Джокер обрав мене! Бо ти був найкращим з нас. Він хотів довести, що навіть ти, такий герой, упадеш. Це правда.
Тому злочинність може розглядатися як соціальна хвороба з багатьох сторін. Це і економічні фактори, низький рівень економічного розвитку, безробіття, брак можливостей для отримання добробуту. Так і як показано в фільмі «Джокер», це соціальна відокремленість, соціальна маргіналізація та відчуття невизнання можуть створювати підґрунтя для протесту через злочинність. І так, звичайно, ви можете сказати, що кожна людина – творець своєї долі. І з бідності, і злочинного середовища можна вибратися. І, в принципі, я частково з вами згоден. Проте навіть якщо ви так вважаєте, ви не можете не прийняти те, що ці всі фактори не підвищують ризик виникнення злочинності. Саме тому сучасний Бетмен, якщо б він дійсно хотів вирішувати проблеми злочинності, він би будував школи, створював би більше робочих місць, провадив правильні соціальні політики, правильну культуру і так далі, і так далі, а не просто, шниряв ночами і бив людей по мордах. Тобто для вирішення проблеми злочинності насправді потрібен не Бетмен, а Брюс Уейн, який би зайнявся своєю компанією, яка і так робить багато добра для Готема, звісно, і створював би середовище, у якому злочинність би просто не виникала. Ну, виникала, знову ж таки, кончені люди є завжди, от просто погані люди, так? Але безліч, безліч злочинностей, типу дрібні крадіжки, продажі усіляких там наркотиків, заборонених речовин і так далі, робляться не просто тому, що людина прокинулась і вирішила, що вона погана, а тому, що вона просто хоче їсти, а роботи особливо то й нема. А тому, що суспільна хвороба створила їх такими, а вони не змогли протидіяти цьому, бо соціум формує людину з самого народження, і цей вплив, дійсно важко переоцінити. Але це перша причина, бо ви справедливо зауважите, що, ну добре, там 90% злочинів – це соціальна хвороба.
Але Джокер же лиходій з лиходіїв. Він якби, 0,001% з усіх якби злодіїв, який уособлює все лихе. Ти йому 10 робочих місць дай, він все одно буде творити певне зло. Так а як навіть тут Бетмен все одно породжує Джокера? Але спочатку поясню, що мої спонсори та патрони отримують безліч унікальних відео. Їх вже більше 13. Це, наприклад, відео про філософію кіберспорту, про філософію фільму «Дюна 2», філософія метавсесвітів, чому їх стало так багато, про таємну філософію зла і безліч-безліч інших. Також виходять розширені версії відео, де я додаю певних більш складних глибоких тем для тих, кому це справді буде цікаво. І, звичайно, у нас є спільний чатик, де ми постійно спілкуємося на дуже цікаві теми, от там дуже комфортно, мені все подобається. Не зволікайте і ви, інвестуйте в розумний український поп-філософський ютуб і отримайте одразу безліч контенту. Всі посилання у закріпленому коментарі. Другою причиною є те, що Бетмен як темний лицар Готема і створює темну справедливість Готему. Методи Бетмена часто є екстремальними та маргінальними. Намагаючись врегулювати злочинність у Готемі, Бетмен використовує темну сторону свого образу, що відображається в насильстві та помсті. Я от цього в дитинстві взагалі не розумів, може і ви такі. Я от завжди дивився, і там мер чи поліція каже, що так робити не можна, він порушує закон, ми зловимо його. Я завжди думав, ну що ж він щось порушує? Він рятує місто, бореться зі злочинністю. Але подорослішав і зрозумів, що саме це і формує майбутніх джокерів. Він природою своїх дій порушує процедури, правила, цей суспільну справедливість і закон. І каже ніби, що порушувати закони можна, якщо ви вважаєте, що творите добро. Але є проблема, що всі вважають, що творять добро, що вони виправляють несправедливість системи, годують свої сім'ї, дають людям те, що вони хочуть, ну і так далі. Якщо кожен буде керуватися своїм добром, то ми отримаємо повний хаос у суспільстві.
Хто дав тобі право? Яка різниця між мною і тобою? У мене щитки не хокейні.
Тому Бетмен своїми діями створює хвору систему справедливості. Так, воно працює тут і зараз, але в довгостроковій перспективі якраз таки не дає суспільству випрацьовувати необхідні механізми для подолання зла. Бо якщо Бетмену можна виловлювати людей без слідства, без пред'явлення там прав, без суда, то чому злочинцям так не можна робити? Бо Бетмен такий прикольний і має крутезний костюм? І, звичайно, це все походить з того, що ми казали про Бетмена. Оця червоточина у ньому, його темна сторона, його біль та образа у минулому не може продукувати іншу справедливість.
Він відчуває відповідальність за це все. І тому в такій ситуації, в такій атмосфері дивуватися, що з'явиться ще одна костюмована людинка, яка буде порушувати всі норми і закони, це зовсім не дивно. Просто Бетмен вважає добром справедливість, а Джокер – хаос. І кожен вважає, що заради своєї мети можна перейти будь-які закони і норми. Ну і третя, більш глибока складова – це насправді глибока філософська діалектика протистояння добра і зла. За філософською традицією, ідея протидії та боротьби взаємопов'язані з розвитком. Бетмен, який виступає як символ порядку та справедливості, стає каталізатором для виникнення антигероя – Джокера, який втілює хаос та анархію. В філософії багато концепцій будуються на цій діалектиці бінарності, так, на добрі та злі, які постійно протистоять одне одному і продукують суспільний розвиток. Бетмен, пропонуючи порядок та правосуддя, стає необхідною умовою для виникнення Джокера, який відзначається хаосом та антитезою моральних цінностей Бетмена. І якщо існує місце такому потужному і сильному добру, як Бетмен, то неодмінно з'явиться щось на стороні зла, таке ж могутнє і потужне. Та й схема насправді дуже проста. Суспільство породжує злочинність, злочинність породжує Бетмена, Бетмен породжує Джокера. Сильна авторитарна фігура Бетмена просто не могла залишатися одною. Ідеалізація Бетмена як героя може підштовхувати авторитарних антигероїв, таких як Джокер, до виходу на сцену, щоб викликати його і перевірити його моральні цінності. Бетмен – це каталізатор для Джокера. Джокер у кожному другому творі про Бетмена і сам каже, що він не може вбити Бетмена. Що йому робити у цьому світі, якщо Бетмена не буде?
Ти хочеш мене вбити? Ні, я цього не хочу. Що я без тебе робитиму? Грабуватиму нещасних мафіозі? Ні, ні.
Діалектика боротьби перестала бути такою при перемозі однієї зі сторін. Парадокс Джокера і Бетмена, я вам більше скажу, у тому, що жодна сторона не може перемогти. Джокер не вбиває Бетмена, бо тоді його існування втрачає будь-який сенс. А якщо Бетмен вб'є Джокера, то тоді він тільки доведе, що Джокер переміг. І тому зробити це він теж не може. Саме тому парадоксальним чином Бетмен породжує Джокера. Від практичної ідеї нерозуміння коренів злочинності до формування хибної справедливості у фундаменті, якою є порушення закону, до філософії вічної діалектики двох цих стихій, двох цих персонажів. І ми пройшли цей шлях, пояснили, що саме тому парадоксальним чином Бетмен породжує Джокера. Спочатку ми поговорили про практичну ідею нерозуміння коренів злочинності.
Потім перейшли до формування хибної справедливості, у фундаменті якої є порушення закону. Завершили цю всю розповідь філософії вічної діалектики двох цих стихій, двох цих персонажів. І от чому я вважаю, що поп-філософський контент такий необхідний, він дозволяє так цікаво, глибоко пропрацьовувати певні теми і розуміти ці всі твори більш глибоко і по-іншому тепер вже дивитися на цих персонажів. От. Тому для мене це справжнє захоплення. І величезна вдячність, що є такі ж люди, от, які зараз дивляться це відео, і вам теж це цікаво. Ви можете не погоджуватися зі мною, ми можемо сперечатися там в коментарях годинами, але прикольно, що ми в принципі можемо думати про це так цікаво і глибоко. А про ще більш глибоку філософію протистояння Бетмена і Джокера, як протистояння двох філософських концепцій – модерну і постмодерну, та про соціальний підтекст протистояння у рамках капіталізму, бо Бетмен, очевидно, представник правих лібералів, Джокер – це такий представник лівих сил, але про це всю складну штуку ми поговоримо вже в розширеному відео тільки для спонсорів і патронів. Щоб стати ними і отримати доступ до безлічі унікального контенту, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Дякую вам і подивіться, будь ласка, те величезне відео про постмодерн. Ми його робили 3 тижні. Це було дуже і дуже важко, але воно прям ідеальної якості, як на мене, я пишаюся ним. Привіт, спонсори і патрони. Звичайно, можна представити боротьбу Бетмена і Джокера як боротьбу двох концепцій, так? Модерну і постмодерну. Порядку розвитку справедливості проти хаосу, незрозумілості, відгалуженості, ну, madness, так, божевілля якогось. І насправді, мені здається, що